Копитняк європейський або копито кінське, підлистень, латинською мовою Asarum europaeum, багаторічна коротковолосиста рослина родини хвилівникових, заввишки п'ять-десять сантиметрів. Має повзуче розгалужене кореневище, стебло коротке, лежаче, листки прикореневі, довгі черешкові, нирковидно-серцевидні, цілокраї, шкірясті, зимуючі. Квітки двостатеві, правильні, поодинокі, на коротких пониклих квітконіжках, розміщені між листками біля поверхні ґрунту. Віночок трипелюстковий, зрослий, дзвониковидний, ззовні буруватий, усередині червоно-бурий. Плід – коробочка. Цвіте у березні, травні. Поширення. Копитняк європейський росте в листяних та мішаних лісах по всій території України, крім Криму. Заготівля і зберігання. Для виготовлення ліків використовують кореневища з коренями ризома et radix asari і листя фолія асарі. Листя збирають під час цвітіння рослини, а коріння – восени. Сушать сировину у затінку або в приміщенні, яке добре провітрюється, зберігають у сухому приміщенні окремо від іншої сировини, рослина отруйна. Строк придатності – один рік. Хімічний склад. Коріння рослини містить ефірну олію – один відсоток і алкалоїди. Наявність останніх деякі автори заперечують. Основними складовими частинами ефірної олії є азарон тридцять-п'ятдесят відсотків, метилевгенол п'ятнадцять-двадцять відсотків, один борнілацетат дванадцять-тринадцять відсотків, трициклічний сесквітерпен десять-дванадцять відсотків, сесквітерпеновий вуглевод, сесквітерпеновий спирт, діазарон, трансізоазарон, трансметилізоевгенол, азароновий альдегід два-три відсотки, азаронова кислота. Дві останні сполуки дають ту саму якісну реакцію, що й алкалоїди. Листя копитняка містить алкалоїди, флавоноїди, кемпферол, кверцетин, стероїд ситостерин, фенолкарбонові кислоти, кавова ферулова, паракумарова. Фармакологічні властивості і використання. Найчастіше копитняк використовують як блювотний та відхаркувальний засіб. Особливо виражену блювотну дію виявляють корінь і свіже листя рослини. Механізм дії рефлекторний. Сухе листя цю здатність втрачає і набуває проносних властивостей. Коріння отруйніше за листя і здатне і в сухому виді спричинювати блювання при дозі до п'яти грамів порошку на прийом. Крім того, копитняк поліпшує серцеву діяльність, звужує артеріальні судини, підвищує тонус венозних судин і кров'яний тиск, виявляє жовчогінну, сечогінну, протиглистяну, протизапальну і седативну дію, регулює функцію шлунку та менструації. Інотропну дію рослини доведено експериментально.
Застосування копитняка показане і дає добрий терапевтичний ефект при виразковій хворобі шлунку, при захворюваннях печінки і жовчного міхура, при хронічних шкірних захворюваннях, особливо при екземах нервового походження. Поряд з цим копитняк вживають при мізерних та нерегулярних менструаціях, як відхаркувальний засіб при бронхіті, проти глистів, від алкоголізму, як сечогінний засіб при водянці. Як зовнішній засіб рослину використовують для гоєння ран, лікування корости, лікарські форми і застосування. Всередину настій коріння два грами сировини на двісті мілілітрів окропу приймають по столовій ложці тричі на день як відхаркувальний засіб. Настойку коріння двадцять грамів сировини на двісті мілілітрів спирту приймають по п'ятнадцять-двадцять п'ять крапель три-чотири рази на день як відхаркувальний засіб. Настій листя один грам сировини на двісті мілілітрів окропу приймають по столовій ложці три-чотири рази на день при зниженому тиску крові. Відвар коріння чотири-п'ять грамів сировини на двісті мілілітрів води або молока приймають по столовій ложці через кожні дві години як сечогінний і послаблюючий засіб. Відвар коріння два грами сировини на двісті мілілітрів окропу кип'ятять десять хвилин, охолоджують, приймають по одній чайній ложці тричі на день до їди при мізерних і нерегулярних менструаціях. Порошок коріння приймають натщесерце по нуль цілих дві десятих – нуль цілих п'ять десятих грама з молоком один раз на добу при мізерних і нерегулярних менструаціях. Доза ефективна і при гарячці, глистах, мігрені та істерії. Столову ложку відвару коріння, п'ять грамів сировини на двісті мілілітрів окропу, непомітно змішують зі ста мілілітрами горілки і дають випити хворому на алкоголізм. Суміш спричинює блювання, курс лікування киля кілька днів до виникнення стійкої відрази до спиртного. Настій столової ложки суміші порівну листя копитняка європейського і квіток цмину піскового на склянці окропу п'ють по одній столовій ложці три-чотири рази на день при жовтяниці. Столову ложку суміші порівну листя копитняка європейського, розхідника звичайного та трави нетреби звичайної настоюють десять-п'ятнадцять хвилин на склянці окропу, відціджують і п'ють по пів склянки чотири-п'ять разів на день як відхаркувальний засіб при бронхіті. Зовнішньо свіже потовчене листя накладають на уражені ділянки шкіри. Важливо! Протипоказано вживати препарати копитняка вагітним і при грудній жабі. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.